Комунальний заклад «Вікнянський центр надання соціальних послуг» та громадська організація «УНІА» висловлює щиру подяку родині Ярослава та Михайліни Мельник за неодноразово надану гуманітарну допомогу.
Подякувати родині Мельників з міста Заставна, які надали нам допомогу.
Ми чудово розуміємо, що зміна проживання для більшості людей похилого віку – це справжній стрес. Тому для їх душевної рівноваги, фізичного здоров'я дуже важливо відчути себе по-домашньому вільними і спокійними, а головне – потрібними. Хочеться, щоб про них піклувались, приїхали в гості, приділяли увагу, тому ми раді будь-якій допомозі та підтримці, адже більшість наших підопічних самотні. На сьогодні у нашому закладі перебуває більше двох десятків людей похилого віку, які потребують постійного догляду та допомоги. В більшості з них немає рідних, тому і допомагати нема кому. Ми звертаємось до всіх небайдужих. Робити хороші справи – це завжди похвально, а тим паче, якщо робити їх для літніх людей. Ваша невеличка допомога буде значною для кожного з них.